Ви знаєте, що об'єднує людей з високою самооцінкою? Вони роблять помилки. Багато помилок. Постійно. А знаєте, що об'єднує людей з низькою самооцінкою? Вони теж роблять помилки. Але робота з цими помилками у них кардинально відрізняється. Я спостерігала за сотнями людей на тренінгах, у терапії, в бізнес-середовищі. І знаєте, що мене вразило? Люди з високою самооцінкою роблять ті ж самі дурниці, що всі інші. Вони забувають про важливі зустрічі, вони кажуть недоречні речі, вони приймають невірні рішення. Різниця не в тому, що вони роблять. Різниця в тому, як вони з цим працюють. І сьогодні ми розберемо п'ять помилок, які ви робите зі своєю самооцінкою кожного дня, навіть не помічаючи цього. П'ять речей, які перетворюють звичайну невдачу на доказ вашої недостатності. Після цього відео ви почнете ловити себе на цих патернах у реальному часі. І це буде незручно спершу. Але саме ця незручність – перший крок до зміни. Готові? Тоді поїхали! Минулого тижня до мене на консультацію прийшла жінка. Назвімо її Оксана. Вона керівник середньої ланки. Успішна, розумна, сорок років. І перше, що вона сказала, я невдаха. Не я зробила помилку, не я прийняла невірне рішення, а я невдаха. Бачите різницю? Коли ми робимо щось не так, у нас є два способи про це говорити. Перший – я зробив погано. Це про дію, про конкретну ситуацію. Другий – я поганий. Це вже про особистість, про саму суть. І ось тут починається руйнування. Дівчина забула про день народження подруги. Варіант один. Ой, я так зайнялася проєктом, що випустила з голови. Треба встановити нагадування. Варіант два. Я жахлива подруга. Я завжди все забуваю. Я взагалі не вмію дружити. Відчуваєте, як у першому варіанті це технічна помилка, яку можна виправити, а в другому це вирок особистості. Або чоловік не отримав підвищення на роботі. Один каже, мій проект був недостатньо деталізований, мені треба попрацювати над презентаційними навичками. Інший каже, я ні на що не здатний. Я невдаха, з мене ніколи не вийде хорошого керівника. Ось вона, перша помилка. Ми переносимо оцінку з дії на особистість. Ми кажемо «я поганий» замість «я зробив погано». І знаєте, що відбувається? Дослідження Керол Двек з Стенфорду показали, коли ми ототожнюємо помилку з особистістю, наш мозок сприймає це як екзистенційну загрозу. Він вмикає режим захисту, і замість того, щоб аналізувати, що пішло не так, ми починаємо захищати своє его. Результат? Ми не виносимо уроки, ми не розвиваємось, ми просто ховаємось.
Отже, що робити? Дуже проста техніка, яку я даю всім своїм клієнтам. Кожного разу, коли ви ловите себе на фразі, типу «я дурний», «я невдаха», «я нічого не вмію», зупиніться і переформулюйте в термінах дії. Я прийняв рішення, яке не спрацювало. Я не досяг мети цього разу. Мені не вистачило навичок у цій конкретній ситуації. Бачите? Одна маленька зміна формулювання, і ви вже не жертва власної недосконалості. Ви просто людина, яка вчиться. Але знаєте, що цікаво? Навіть коли ми вчимося правильно говорити про помилки, ми робимо другу критичну помилку. Я пам'ятаю, як років чотири-п'ять, можливо, тому сіла в Інстаграм, листала стрічку. І бачу, одна з знайомих за кордоном відпочиває, інша запустила успішний бізнес, третя схудла на дванадцять кілограмів і виглядає просто приголомшливо. В цей момент я сижу вдома в старій футболці з плямою від тортика на животі, їм третій бутерброд і думаю над тим, чого в мене нічого не виходить. Знайома історія? Ось вона друга помилка, яка вбиває самооцінку швидше за кулю. Ми порівнюємо свою звичайну буденність чужим відредагованим хайлайтом або рілсом. Що таке хайлайт або рілс? Це коротке відео найкращих моментів. У спорті, на YouTube, в Instagram. Люди показують кращі моменти свого життя. Вони не показують, як заплакали вранці від втоми, як посварилися з партнером через дурницю, як сиділи три години і не могли почати роботу, бо прокрастинували. Вони показують результат, а ми порівнюємо його зі своїм процесом. Уявіть, ви бачите пост подруги, нарешті купила квартиру своєї мрії. Фото, ремонт, ідеальний інтер'єр, як з журналу, посмішка до вух. Ви не бачите, що вона три роки пахала на двох роботах, що вона відмовляла собі в усьому, що в неї була купа зірваних угод, що її чоловік був категорично проти, і що вони майже ледь не розлучились через це. Ви бачите тільки фінал і порівнюєте його з своїм третім роком без відпустки. Є таке дослідження журналу Personality and Individual Differences двадцять першого року. Виявилось, що люди, які проводять більше двох годин в соцмережах на день, мають на сорок відсотків нижчі показники самооцінки. сорок відсотків за дві години скролінгу. Знаєте, що я помітила, працюючи з людьми? Найбільше страждають перфекціоністи. Бо вони дивляться на чужі досягнення і думають, от бачиш, в інших виходить легко, а в мене ні, значить зі мною щось не так. Але ж це ілюзія, у всіх важко, просто не всі про це говорять. Одна моя клієнтка вела свій бізнес-блог і постійно бачила, як інші бізнес-леді публікують пости про успіх, про нові контракти, про те, як вони встигають все. Марина приходила до мене і говорила, я не справляюсь, я гірша за всіх. Подивіться на ось ту. Вона і блог веде, і з дітьми встигає, ще й книжку пише.
Я запитала, а ти знаєш, що насправді відбувається в тієї в житті? Виявилося, не знаю. Вона бачить тільки пости. А я випадково знала ту саму жінку. І знаєте що? Вона була на межі розлучення. Діти переважно жили з нянею, а книгу пише невідомий автор. А сама вона п'є антидепресанти і третій рік уже не може нормально спати. Але в Інстаграм все ідеально. Що з цим робити? Треба змінити точку порівняння. Правило: порівнюй себе не з іншими, а з собою вчорашнім. Не чому у мене не так круто, як у неї, а чи просунуся я вперед порівняно з минулим тижнем. Ведіть щоденник маленьких перемог. Не інстаграм-картинка, а реальний блокнот. Щодня три речі, які вдалося зробити трошки краще, ніж учора. Сьогодні встала на п'ятнадцять хвилин раніше, зробила дзвінок, який відкладала, або не зірвалася на дитину, коли та капризувала. Це здається дрібницями, але саме з цих дрібниць і будується самооцінка. Не з великих перемог, а з маленьких щоденних. Але навіть якщо ми не вчимося не порівнювати себе з іншими, залишається третя пастка, яка чекає на кожному кроці. Запитання до вас. Що спільного у людей, які нічого не досягають? Вони хочуть зробити все ідеально. Звучить парадоксально, так? Але це правда. Перфекціонізм – це не про високі стандарти. Перфекціонізм – це страх почати, бо може вийти недосконало. Колись е- я теж думала, що перфекціонізм мені допоможе. Знаєте, скільки разів я переписувала свій перший пост? двадцять сім. двадцять сім. І знаєте що? Той пост, який я нарешті опублікувала, він провалився. Він набрав щось триста переглядів і взагалі жодного коментаря. Але знаєте, що найважливіше? Я його опублікувала. Я зробила ось цей крок. І наступний пост дався легше. І через рік в моєму блозі вже три з половиною тисячі людей. Якби я чекала ідеального першого посту, я б досі сиділа з чорновиком. Приходить до мене на консультацію один чоловік. Розумний, освічений, хоче змінити професію. І я запитую, що зупиняє? А він каже, я ще не готовий. Мені треба спочатку пройти ще три курси, прочитати ще п'ять книг. От тоді я почну. Знаєте, скільки часу він готується?
Чотири роки. Чотири роки курсів, книжок, вебінарів і нуль практики. Нуль. Це класична пастка перфекціоніста. Підготовка замість дії. Бо в підготовці безпечно. Ти не можеш провалитися, якщо ще не почав. Один психолог, Томас Гринспас, провів дослідження. Люди-перфекціоністи мають на шістдесят відсотків вищий рівень тривожності і на п'ятдесят відсотків нижчий рівень задоволеності життям. шістдесят відсотків тривожності. За що? За право бути ідеальним? Є така японська концепція. Вабі-сабі. Це краса недосконалості, краса речей незавершених, потрісканих, з історією. І найдорожча кераміка в Японії та, що має тріщини. Бо тріщини – це історія речі, це доказ, що вона е, користувалася, що вона жила. Так само і з людьми. Наші тріщини – це наш досвід, наші помилки – це докази, що ми пробували. Є така техніка, яку я часто даю. Правило сімдесят відсотків. Якщо ви готові на сімдесят відсотків, починайте. Не чекайте ста. Бо ста відсотків найчастіше не буває ніколи. Завжди можна ще трішки підготуватися, ще трішки допрацювати. Хочеш написати книгу? Напиши погано першу главу. Хочеш запустити бізнес? Почни. Хочеш познайомитися з кимось? Підійди, навіть якщо не знаєш ідеальних слів. Краще зроблене недосконало, ніж не зроблене, але ідеально. Знаєте, що я помітила? Люди з високою самооцінкою роблять багато помилок, але вони їх швидко виправляють і йдуть далі. Люди з низькою самооцінкою теж роблять помилки, але вони їх роблять рідко, бо бояться, що і кожну помилку це як трагедію сприймається. Хто в результаті більше досягає? Той, хто робить багато помилок швидко. Але навіть коли ми починаємо діяти, нас чекає четверта пастка, і вона найпідступніша. Ви можете все робити правильно. Ви можете працювати над собою, читати книжки, ходити до психолога. Але якщо ваше оточення постійно вам каже, що ви недостатньо хороші, ваша самооцінка буде танути, як сніг на весняному сонці. Бо самооцінка – це не тільки те, що ми про себе думаємо, це й те, що нам відображають інші. Уявіть собі дівчину, вона приходить до мене, і ми працюємо з нею кілька місяців. Прогрес, чесно, величезний. Вона починає вірити в себе, вчиться розставляти кордони, розвивається. Раптом відкат. Вона знову в самозвинуваченнях, вона знову не вірить в свої сили. Я питаю, що сталося?
Виявляється, була зустріч з мамою. І мама, як завжди, ну, ти знову собі щось придумала. Тобі б краще про сім'ю думати, а не про всі ці твої бізнеси. От подивись на свою подругу, вона вже двох народила, а ти все зі своїми ідеями женешся. Одна розмова. Дві години. І прогрес трьох чи чотирьох місяців під загрозою. Ось вона, четверта помилка. Ми недооцінюємо, як сильно оточення впливає на наше сприйняття себе. Є класичний а, експеримент психолога Аша. Людей садять в кімнату з акторами. Показують дві лінії. І одна, очевидно, довша, і просять сказати, яку довшу. Актори навмисно не дають неправильну відповідь. І знаєте що? сімдесят п'ять відсотків учасників хоча б раз погоджуються з неправильною думкою групи. сімдесят п'ять! Подумайте! Ми соціальні істоти. Думка оточення впливає на нас, навіть коли ми не знаємо, що вона неправильна. Уявіть, ви вирішили схуднути. Почали правильно харчуватися, ходити в зал, і ваші друзі кажуть: та ладно, перестань, куди тобі ще худнути? Ходім краще піцу з'їмо. Один раз, другий, третій, і через місяць ви знову на дивані з піцею і думаєте, ну я ж знала, що в мене не вийде. Але проблема не все в вас. Проблема в тому, що ваше оточення не підтримує ваші зміни. А знаєте, чому оточення не підтримує? Бо ваші зміни загрожують їхній картині світу. Якщо ви зможете змінитися, то що це говорить про них? Що вони теж могли б, але не роблять цього. Людям легше затягнути вас назад, ніж самим піднятися вгору. Одна моя клієнтка вирішила відкрити свою справу. Звільнилася з роботи, почала розвивати свій проект. Її колишні колеги в загальному чаті, ну, посміємось через рік, де будеш працювати на мінімалці. Розумієте? Вони не кажуть по-дружньому, з турботою. Це саботаж. Що робити? Три кроки. Крок перший. Усвідомте, що люди, які вас обесцінюють, це не обов'язково погані люди. Але це люди, які не готові до вашого зростання. І це їхня проблема, не ваша. Крок другий. Створіть внутрішнє коло підтримки. Знайдіть хоча б одну, дві, три людини, які вас підтримують. Це може бути психолог, наставник, онлайн-спільнота. Головне, щоб вони вірили в вас. Крок третій і найважчий. Іноді треба зменшити спілкування з токсичними людьми. Навіть якщо це родичі. Навіть якщо це старі друзі. Це не означає, що ви повинні розірвати всі зв'язки. Але ви можете обмежити, скільки їхньої думки ви готові пускати в свою голову. Є така техніка ментальний щит.
Це коли хтось починає вас обесцінювати, уявіть прозорий щит між вами. Його слова відскакують від щита. Ви їх чуєте, але вони не проникають всередину. Це не про те, щоб ігнорувати критику. Конструктивна критика – це добре, але токсичне обесцінення – це зовсім інше. І нарешті п'ята помилка, можливо, найнесподівніша. А, у мене запитання. Коли ви востаннє вибачались перед собою? Не перед кимось іншим, перед собою. Більшість людей навіть не розуміють, про що я. Ось вона, п'ята і, можливо, найглибша помилка. Ми забуваємо, що само, самооцінка – це ще про самосприйняття. А самосприйняття неможливо без самопрощення. Я пам'ятаю, як років сім тому прийняла рішення, яке коштувало мені і грошей, і моєї, можна сказати, репутації. І я його собі не могла пробачити. І кожного разу, коли я думала про це, я відчувала ніби такий важкий камінь на грудях. Ну як я могла бути такою дурною? І цей камінь не давав мені рухатись вперед. Бо кожне своє нове рішення я приймала через призму старого провалу. Поки одного разу я не сказала собі: так, спокійно, зі мною все гаразд. Я прийняла те рішення з тою інформацією, з тими обставинами, що мала тоді. Я зробила якнайкраще, на що була здатна саме в той момент. І камінь почав розчинятися. Психолог Крістін Неф досліджує самопорівняння і самоспівчуття. Її роботи показують, люди, які вміють бути співчутливими до себе, мають вищу самооцінку, кращі стосунки і нижчий рівень депресії. Але самоспівчуття – це не про самовиправдання. Це не я, не я можу робити що завгодно і мені можна. Це я людина, і люди помиляються. І це нормально. Уявіть, ваш найкращий друг приходить до вас і каже: я накосячив на роботі, я такий ідіот, я нічого не вмію. Що ви йому скажете? Напевно, щось на кшталт: та ладно, з ким не буває, ти стільки всього зробив правильно, одна помилка не означає, що ти поганий професіонал. Чому ж ми так не говоримо собі? Чому, коли помиляємося ми, ми стаємо найжорсткішими суддями для себе? Техніка лист собі. Коли ви себе засуджуєте, візьміть аркуш паперу і напишіть собі лист, так ніби пишете лист другу, який потрапив в таку ж ситуацію. Дорогий або дорога ім'я, я розумію, що тобі зараз важко.
Ти зробив те, що міг. Ти маєш право на помилку. Я вірю в тебе. Спробуйте. Це дивно спочатку, але це працює. Самопрощення – це не слабкість, це сила. Бо тільки коли ми приймаємо свої помилки, ми можемо рухатись далі. Отже, п'ять помилок, які руйнують самооцінку. Перша – ми оцінюємо особистість замість дій. Друга – ми порівнюємо свій процес з чужим результатом. Третя – ми чекаємо ідеальних умов замість того, щоб починати. Четверта – дозволяємо токсичному оточенню формувати наше сприйняття. П'ята – ми забуваємо про самопрощення. Знаєте, що об'єднує ці п'ять помилок? Вони базуються на одній ілюзії, що самооцінка – це щось статичне, що ви її або маєте, або не маєте. Але це не так. Самооцінка – це не стан, це практика, це щоденний вибір, як ви говорите про себе, з ким ви себе порівнюєте, що ви собі дозволяєте і як ви себе прощаєте. Е, ніхто не прокидається одного дня з високою самооцінкою. Її будують день за днем, помилка за помилкою, розмова роз, за розмовою з самим собою. І знаєте, що найцікавіше? Всі роблять всі ці п'ять помилок. Іноді. Але різниця в тому, що хтось їх помічає і виправляє швидше. Тому ось що я пропоную вам зробити саме зараз. Візьміть телефон або блокнот і запишіть одну, тільки одну з цих п'яти помилок, які ви робите найчастіше. Не всі п'ять, одну. І наступного тижня просто спостерігайте, коли ви її робите. Як ви її робите, що ви відчуваєте в цей момент. Не виправляйте поки що, просто помічайте. Бо усвідомлення – це вже перший крок до зміни. А через тиждень беріть наступну помилку. І так крок за кроком ви почнете будувати інші стосунки з собою. І знаєте, що буде найдивнішим? Через кілька місяців ви подивитесь на себе в зеркало і здивуєтесь. Не тому, що ви раптом стали ідеальними, а тому, що ви нарешті стали собою. Без безкінечного внутрішнього критика, без постійного порівняння, без очікування досконалості. Просто собою. І це найкраще, що може бути. Якщо вас це відео зачепило, напишіть в коментарях, яку з п'яти помилок ви помітили за собою. Давайте підтримаємо один одного. Бо знаєте що? Усвідомлювати свої помилки – це вже означає, що ви на правильному шляху. Якщо ви хочете глибше попрацювати над самооцінкою, то запрошую вас до себе на консультації, де ми набагато детальніше, з різними вправами, з підтримкою розберемося. Пишіть мені в Instagram. Дякую за те, що були зі мною ці двадцять хвилин. Це була час інвестиція в себе. І це вже багато. Ви варті, щоб бути до себе добрими. До зустрічі в наступному відео.